Харі Крішна, дорогі віддані. Коротенько нагадаємо нам про Бхагавад-гіту, про три розділа, про перші шість глав, і щоб ми зрозуміли суть, до чого буде йти перша глава, тому що далі вже в цій частині, перша глава Бхагавад-гіти, я буду записувати іменно вже вірші, от так, щоб ви розуміли, що це за вірші, з чим вони пов'язані. І так, в чому сама суть Бхагавад-гіти? Визволити з невігластва душу за допомогою санатана дхарма, щоб повернутися куди? В санатана дхарму методом бхакті-йоги. Можете собі прямо це записати. Визволити з невігластва душу за допомогою санатана дхарми, щоб повернутися в санатана дхарму методом бхакті-йоги. Санатана – це постійна дхарма, наша постійна дхарма – це служити Господу, да, тому що він великий, один, нас багато, ми маленькі. От, і санатана дхарму – це місце, да, і методом бхакті-йоги. Далі, значить, у нас є перші шість глав. Суть в чому? Значить, душа, вона є закута в матеріальному тілі, вона страждає. І для того, щоб вирватися з цього ув'язнення, в нас є різні варіанти, чотири з них. От, і найкращий з них – це є бхакті-йога. Тобто займись бхакті-йогою, і в тебе буде все класно. Далі, перша глава. Значить, перша глава нам буде говорити про те, що матеріальна свідомість – це є причина скорботи. Да? Якщо в людини матеріальна свідомість, то вона не може бути щасливою. Тому що люди шукають щастя, вони шукають десь в різних речах. В грошах, в квартирах, в машинах, в чоловіках, в дітях, де завгодно. Це все має місце в нашому житті, окей, але щастя воно в іншому. І в нас є що? 5 масок, 4 плюс 1. Хорошо? Тобто я буду нагадувати час від часу про це. Ну, тобто це 5 варіантів матеріальної свідомості, які однаково призводять людину до страждань. Значить, перший розділ, перша, перепрошую, глава. Зараз, секундочку. Перша глава, вона нам говорить про що? Задає саму проблему. Ну, тобто ми читаємо Бхагавад-гіту про що? От. Тобто ми читаємо цю мудру книжку. Перша – це що? Проблема. Яка проблема? Матеріальна свідомість. Далі. Друга глава у нас іде. От, на малюнку ми бачимо, да, що у нас є три сходинки. Значить, вирішення проблем. Яке вирішення проблем? От, як Арджуні, що зробити? Не страждати. Відповідь проста. Зрозумій, хто ти, і ти будеш щасливий. Да? От, якщо людина усвідомить себе як душу, вона перестане що робити? Страждати. Да? От, на картинці, відповідно, у нас прописані ключові моменти. Ну, тобто, потрібно що зробити? Знайти духовного вчителя, гуру, потім навчитися в нього будхі йозі, от, і тоді ти досягаєш самадхі. Да? І що робиш? Перестаєш страждати. От. Ну, відповідно, в кінці ми бачимо, да, там є три сходинки, на третій сходинці там смайлик такий, Класні такі, да? Змінена свідомість, ну, да? І намальована трансцендентна свідомість. Трансцендентна, а не то, що деякі там можуть подумати, хорошо? Да, бо мене вже не раз питали, каже, що то ваші крішнаїти ходять, які всі щасливі? <laughs> Як ви це робите? Да? Ну от, служимо бхакті-йога. Так, перша частина от, другої глави, вона нам про що говорить? Що проблема – це матеріальна свідомість. Друга частина другої глави дає нам рішення. Усвідом себе, от, увійди в самадхі, і ти будеш щасливий завжди. Чому завжди? Тому що душа, от, вона має вічну природу, і це три якості душі – вічність, знання, блаженство. Після того, як Арджуна вислухав, одержав рішення, він надихнувся це практикувати. Як тільки він починає щось практикувати, да, виникають якісь питання. Чому виникають питання? Тому що є якісь проблеми на цьому шляху. Ну, це нормально. От, в Арджуна з'явилося бажання займатися духовним життям, але в нього що? Своє уявлення про те, як він має займатися духовним життям. От, ну, як варіант, там, слухай, давай я піду там в ліс, там, все кину роботу, жінка, діти, буду жити в печері, медитувати, такий вау, ну це ж круто, там, крутяк, я там колись на картинках бачив. От, про що йому Крішна каже, ти так не зможеш. От, відповідно, ми переходимо до третьої глави. От, в третій главі Крішна Арджуні говорить про те, що ти так не зможеш. От, тобто активне духовне життя, от, яке називається бхакті-йога, це буде краще. Да? Тобто на картинці ми також бачимо два варіанти. Ну, от, ну, перший варіант – це можна піти в ліс, другий варіант – це можна поливати дерево. Ну, поливати дерево – це мається на увазі служити Крішні, да? Тобто <clears throat> бхакті-йога. От. Третя глава розповідає про активну практику будхі-йоги, або карма-йоги, або бхакті-йоги. Так, якщо у вас зараз виникає дуже багато питань, це класно, я прям радий за вас, але відповіді на них будуть в наступних віршах, в наступних главах, добре, тому що, можливо, якісь терміни незрозумілі. Ну, ще раз кажу, що я спеціально це відео записую так, щоб ми структуру запам'ятовували, добре? Ну, от, бо от, я сам в свій час, от я пробував розібратися якимось речами, мені от не вистачало прям катастрофічно цієї структури. От, я дуже надію, що вам ці відео будуть корисні. Хорошо? Так, четверта глава нам про що говорить? Ну, от, для того, щоб, якщо ти хочеш займатися бхакті-йогою, тобі потрібно знайти знання про Бога. Да? Четверта глава дає знання, щоб ми могли займатися чим? Бхакті-йогою. От, ну, знання на картинці у нас зображено кристалом. Да? От. Що означає дерево на картинці? От, коли людина поливає корінь дерева, да, тобто це є Крішна. От. Коли поливаємо корінь, то все у нас виходить. Ну, відповідно, да, якщо ми листочок поливаємо чи там гілочку, дерево не завжди буде рости. Коли ми поливаємо корінь, то гілочки, листя, плоди, все буде рости, все буде чудово. Тому корінь всього це є хто? Це є Крішна. Так, далі. Гуру – це людина, яка дає дві речі – знання та практику. Ну, гуру дає знання, тому що якщо вас не навчать правильного розуміння духовного життя, ви ніколи не зможете практикувати духовне життя.
Гуру дає знання і гуру дає практику, за допомогою якої це називається яг'я, ну яг'я – це ритуал, да, або садхана. От садхана – це постійне виконання якихось обов'язків. Або практика, або конкретно на яку роботу йти. Тобто він дасть практику, за допомогою якої ви зможете це знання, яке він дав собі, розвинути та досягти досконалості. Але в Арджуни знову виникають питання. Чому? Тому що в Арджуна є що? Прив'язаності. Ну, і ми переходимо далі до п'ятої глави. Про що нам говориться? Значить, маючи прив'язаності, Арджуна таки ще перепитує Арджуну. Слухай, але ж може краще бути пустельником, це ж престижно, круто, да? Окей. О, п'ята глава відповідає на це питання. Бхакті-йога простіше і краще, ніж медитація, ну, наприклад, там в Гімалаях. Да? Ну, набагато крутіше, ніж зречення, от, або культивувати в собі гьяна-йогу. Ну, п'ята глава доводить це та наводить докази цього. І на картинці також ми можемо побачити дерево, тому що цей образ, він взятий, ну, з цього розділу, ну, з цієї глави. З цієї глави. У п'ятій главі говориться, що той та інший шлях добрий для духовного усвідомлення. От, один подібний до того, що ми поливаємо корінь, тобто це служіння бхакті-йога, от, в акті йога подібно до поливання кореня, тобто служіння Господу, Богу. А другий шлях, тоді як гьяна йоги, так, це ті, хто вивчає дерево, тобто матеріальний світ, щоб за цим деревом, зрештою, колись побачити корінь. Так? Далі, це два методи. От, п'ята глава доводить, що бхакті-йога не тільки простіше, а й краще, ніж зречення гьяни йогів. Ну, от, Крішна доводить перевагу бхакті-йоги над зреченням гьяна-йога. Так, і ми переходимо до шостої глави. Ну, заголовок цієї глави тут показаний йог, за ним багато-багато-багато йогів, що треба дуже-дуже багато життів медитувати, і коли-небудь, можливо, ти там чогось досягнеш. Ну, як тебе там не звабить якась гарна апсара. Да? Ну, от. Ну і тут шоста глава, вона називається так: не все, що важко, це завжди краще. Ну, тобто, бо ми самі маємо таку здатність ускладнювати собі дуже сильно життя. Шоста глава порівнює гьяна йоги, це ті, хто медитує на наддушу. От, є люди, які можуть бачити параматму, наддушу в серці. Це ті, хто заспокоїв свій розум. Тобто, коли людина заспокоїла свій розум, каже шоста глава, от, що людина одразу бачить наддушу. От. Чому ми Бога в серці не бачимо? От, чому ми не можемо його побачити? Він там знаходиться всередині, да? Ну, в нашій свідомості, але ми постійно відволікаємось. Ну, у нас є завжди якась причина щось десь робити, не те, що треба. Да? От, або думки якісь там, багато всяких різних. Да? Да.
Немає нікого ближче за параматму. Так от, г'яни йоги – це люди, які настільки заспокоїли свій розум, от у них розум став другом, і вони бачать параматму в своїй свідомості. Крішна доведе в шостій главі, що бхакти знаходяться ще на більш високому рівні, ніж люди, які бачать параматму. От, можна розум заспокоїти, параматму побачити у себе в серці, в серцях інших людей, тисячу життів це практикувати. Можна простіше, займайся бхакті-йогою, і ти побачиш все. І останній вірш шостого розділу скаже, що бхакта йог вищий, ніж усі інші йоги. Тобто займайся бхакті. Таким чином, 6 глав довели, що бхакті-йога є найкращим способом для духовного самоусвідомлення. На малюнки багато йогів, тобто багато життів потрібно практикувати йогу в той час, як ми бачимо, що бхакта з квіточкою, ну там смайлик такий з квіточкою, ура! Да, от, можна зробити все дуже просто та дуже коротко, всього лише за одне життя. І так, ми будемо переходити до першої глави. Зараз, да, перший вірш ми почнемо зараз читати в наступному відео. Хто ще не підписався, бігом підписуємося, да, щоб ви були в курсі всіх подій. От, і ми бачимо те, що перша глава – матеріальна свідомість, причина скорботи. Все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео і продовжуємо вивчати Бхагавад-гіту. Харі Крішна.